Перехід на літній час. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня стрілки годинника переведуть на годину вперед. Тож спати доведеться на годину менше. Думки опитаних нами тернополян розділились. Деякі вважають, що переходити на літній час треба, бо так світлий день стає довшим. А це означає, що можна встигнути зробити більше справ.
Літній час зручніший, тому що день стає більший. Це набагато зручніше.
Особисто для мене комфортніший літній час. І тому я рада цьому, що будуть переводити годинник.
Краще літній. На літній трошки веселіший день і трохи інакша атмосфера.
Але є й ті, хто вважає, що не слід переводити стрілки годинникам, адже це дискомфортно.
Цей час, який є зараз, він комфортніший, ніж той, що буде. Е, зручніше вставати, і дитина вже привикла мала будити, їй буде трошки напряжніше їй міняти графік сну.
Я за те, щоб Верховна Рада прийняла такий закон, щоб ми були на зимовому часі. Це дуже добре. Я ще тих років роджена давно і прекрасно, не знаю. Люди тоді прекрасно себе почувають, розумієте? А то от годину перевести дуже важко, таким як літнім людям нам і дітям навіть важко.
Біологи теж досліджують цю тему. Їх цікавить вплив змін на організм людини, а тому висновки такі. При переході на літній час люди більше часу перебувають під сонцем та отримують більше вітамінів.
Під впливом сонячного ультрафіолету в шкірі виробляється вітамін Д, недостатність по якому якраз на сьогодні і пов'язують з ростом от весняних респіраторних простудних захворювань. Найголовніший мінус – це так званий десинхроноз, тобто фактично порушення добових або так званих циркадних ритмів, від яких найбільше залежні такі системи організму, звичайно, як нервова система і гормональна, тобто ендокринна, але дуже залежна і імунна система.
Історики ж кажуть, зміна зимового часу літнім бере початок з кінця вісімнадцятого століття. Тоді почали досліджувати питання економії освітлення. І досі зміна часу має на меті спричинити ефективніше використання денного світла.
В Україні офіційно на літній зимовий час було прийнято закон в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Він є дійсним і чинним дотепер. І ми з вами, як і вся Західна Європа, переходимо на одну годину вперед весною і на одну годину назад осінню.
Експерти кажуть, для українців найбільш оптимальним є саме літній час, який дозволяє більше працювати у світлу пору доби. Тоді як заощадження енергоресурсів, говорить Богдан Баран, насправді не суттєві.
Для економії, раніше економія так, економія була, а зараз як такої економії немає, тому що є багато енергозаощадних, відповідно, засобів, тих самих лампочок. Ось, і сенс переходити на літній зимовий час, він, можливо, є недоцільним.
Додамо, станом на дві тисячі двадцятий рік шістдесят незалежних держав переводять щороку годинник вперед і назад.